Яка ситуація в вашій фінансовій сфері та чи є можливість її покращити? І на сьогодні ваша фінансова сфера вас явно не влаштовує. Схоже на те, що або на роботі, або в бізнесі ви відчуваєте якесь немов розчарування, немов наче душа ваша кричить: та я стараюся, та я вкладаю сили, та я вкладаю знання, та я стільки часу віддаю, чому мене не цінять? Чи не цінять на роботі, можливо, вас десь там прижимає керівництво, або взагалі не бачать ваших досягнень, чи недооцінюють клієнти в бізнесі, що ви стараєтеся, що ви все робите для розвитку свого бізнесу, а клієнти немов не помічають вас. Але перспектива для розвитку чи вашого бізнесу, чи вашої кар'єри у вас є. Єдине, що вас зараз дуже обмежують або власні сумніви, або ж якісь зовнішні обставини. Чи ті ж самі клієнти, які чомусь вас не помічають, чи те саме керівництво, яке не дає вам розгорнутися на повну. І наразі найкраще, що ви можете зробити для того, щоб покращити свій фінансовий стан, це не гоніться за зовнішнім схваленням, а знайдіть у своїй справі те, що гріє ваше серце, те, що саме вам до душі, і на цьому зосередьтеся. Ось я роблю цю справу, я працюю на цій роботі, бо вона мені подобається ось цим, ось цим я тут горю. А вже потім об'єднайте оцю іскорку любові до вашої справи, своє бажання покращити свій фінансовий стан, своє розуміння, як його покращити, і сміливо рухайтеся вперед. А от емоціям піддаватися не слід. Не приймайте якихось імпульсивних рішень. І не варто надіятися, що колись прийде якийсь добрий дядя, прилетить чудова фея і вас від чогось врятує. Найкраще надіятися лише на себе. Не тому, що вам дійсно ніхто не допоможе, а тому, що в цьому очікуванні мене прийдуть і врятують, ви можете втратити віру в себе. А що то за бізнес, якщо бізнесмен у себе не вірить? В найближчі півроку у вас буде якийсь професійний ріст, але він буде якийсь немов нетрадиційний, якось не по шаблону. Можливо, ви знайдете свій власний шлях. От усі завжди робили отак, а ви зробите по-іншому, а ви будете розвиватися своїм особистим шляхом. Фінансова сфера в ці півроку також якось стабілізується. На жаль, великого прориву ще не буде, але буде можливість хоча б видихнути. Не так переживати за те, що відбувається в вашій фінансовій сфері. Ви хоча б знатимете, що у вас буде що їсти, чим заплатити за комуналку і за що купити одяг. Це, можливо, такий собі період, коли треба набратися сили, щось дізнатися чи про свою роботу, чи про свій бізнес, щоб розширити свій кругозор. Це немов підготовчий період для подальшого прориву.